Четверо братів і сестер вирушають до річки на пригоду. Хару біжить уперед, повний енергії та радості. Та раптом вони бачать старий небезпечний міст. Хару кидається вперед, щоб упіймати світлячків. Але міст хитається, і він ледь не падає у воду. Сестри кидаються на допомогу, не вагаючись ані секунди. Акіра схоплює брата за руку, рятуючи його. Всі разом вони стоять на середині мосту, ще тремтячи від страху. Акіра помічає символи, вирізблені на дошках. Вона пояснює, символи підкажуть безпечний шлях. Діти крокують обережно, тримаючись разом. Кожен допомагає іншому, так легше подолати страх. І тут у темряві з'являються перші світлячки. Їх стає все більше, і діти зупиняються у захваті. Магічне сяйво відбивається в їхніх щасливих очах. Нарешті вони переходять міст і відчувають полегшення. Хару зніяковіло вибачається перед сестрами, але вони лише сміються і лагідно його обіймають. Всі четверо з'єднують руки у великому обіймі. На фоні заходу сонця вони здаються єдиною командою. Усміхнені обличчя доводять, разом вони сильніші. Мораль історії – слухай старших, будь обережним і завжди тримайся разом.